Друзі, це ви відео дивитеся п'ятнадцятого травня двадцять третього року. Мене тільки що, я знімаю це відео вісімнадцятого березня, мене так злоба охопила за те, що п'ятнадцятого березня не зміг опублікувати контент. Пояснюю, я вже це мільйон разів поки поясню і буду мільйон відео знімати на це і пояснювати. Цей телефон кончений, який ви зараз бачите, він якраз мені чорний екран зробив. Я підписувався і ставив лайки. Він глюкнув, глючив і не пускав мене це робити. Бо я ще, крім того, грузив відео Бруно. І я затиснув сильно екран, і він гоп, чорний екран зробився. І нічого не міг зробити. Але контент опублікувався. Я не міг нікуди піти до знайомих, за просто нажати на кнопку публікувати. Бо я так подумав, у мене тут сусідка. Вона, блін, один раз бачила, як я кинув той свій Realme їй у город. Вона це бачила. Блін, вона не дасть точно. Там ще якийсь знайомий ремонтер. Ну, ремонтер я би міг до нього, він все вроді дає, він би міг дати. Але, блін, свої дані, блін, давати, він то в тих ютуб, ютубах розуміється, розумієте, і, блін, якщо дані дам, а він ще може якесь западло, блін, я боюся зробити. Там щось мені на каналі зробити, щось чи видалити, чи що. Ну, я може і нічого не зробити, бо це татовий співробітник, там він працював разом з татом. Але так якось не знаю, я не хочу нікому свої дані давати, бо тому що це моя приватність, це мої основні дані до цього каналу. Я після цього я мав би міняти но, наново новий пароль, типа змінювати на інший пароль, бо я увів чужій людині, розумієте? І того я не маю права це робити. Я маю соблюдати свої, ну, приватність, свої дані та й паролі, і нікому їх не розголошувати і не показувати, розумієте? І тому я не міг цього зробити. Це я дотримався закону, свого закону, не, нікому не давати свій пароль від каналу. І я, блін, сука, через це просрав п'ятнадцяте березня. Ну, тепер доведеться мільйон відео знімати, капець. І що я ще хотів сказати? Та, по суті, нічого. <laughs> Я не знаю, що ще казати. Буду знімати кожен день тепер відео на п'ятнадцяте травня. Замість п'ятнадцятого березня. Це капець. Я не знаю, що ще додати. Твою мать, просто твою мать, нічого не получилося. Нічого не получилося, капець. До зв'язку.